Клавіри творчості Світлани Антонишин представлено у Бродівській міській бібліотеці. Так по-творчому щороку вшановують талановиту землячку. Зокрема, у читальній залі скомпонували її персональну виставку творчих збірок, а також ті поетичні збірки, над якими працювала Світлана Антонишин. Від першої збірки «Янгол самотнього неба» прослідковується її особливий стиль.
Всесвіт, як страх холодний, хата чужа, чи на краю безодні є ще межа? Чи ми вже з останньої межі волаємо до власної постелі, слова нерідні і чужі ножі у ізголов'ї жовтої постелі? Костур убив кульбабу, пухом земля, нас ще дорога вабить, але не зціля. І все ж ми є, хоч на краю безодні летючої пелюстки вічна мить, очей і неба полоски холодні. Кров не спиняйте, нам іще болить.
Твори Світлани Антонишин завжди до часу. Ну хіба ж не актуально? Війна, війна, без жодного антракту, благає тиші Гетсиманський сад. Одна із кращих читців її творів, завідувачка відділу обслуговування читачів Еріка Ногтєва, занурювала слухачів у глибинну красу слова поетеси і прозаїка.
Кажуть, що я донька Прометея, співачка досвітніх огнів, одержима, нестерпна у болю, гартувала слова, той кинджал денно й ночно горів, мов крицева свіча над моїм молодим узголов'ям. Вам потрібні борці, не лякаюсь ні гніву, ні сліз, коли ж плачуть мужчини, волію крізь сльози сміятись. Так, я горда була, з тої гордості хрест мій возріс, що його лиш мені на гору крем'яную підняти. Тож спасибі вам, пане Іване, за фразу віків, що, мовляв, я єдиний мужчина на всю Україну. І спадають пелюстки із несплетених мною вінків, і купальські вогні заглядають у душу дитинно. Я донька Прометея чи мавка з далеких гаїв, я втомилась від криці, дозвольте побути слабкою.
За свою плідну творчість Світлана Антонишин удостоєна багатьох літературних премій, зокрема «Благовіст» імені Лесі Українки, обласної премії імені Маркіяна Шашкевича, імені Бориса Нечарди. Скрізь на представлених чи то обласному, чи то загальнонаціональному майданчиках на повен голос звучало її слово.
Посріблений пилом приймач грає зворушливу ностальгійну мелодію. Здається, ноктюрн Шопена, ноктюрн для обраних.
Творчі заслуги талановитої бродівчанки визнані бродівською громадою. Зокрема, вона – почесний громадянин міста Броди. Насолодитися творчістю поетеси можна, завітавши у ці дні у міську бібліотеку.
Місто задрімало в серці мами, сквер взяли ліхтарики в полон. Юному Тарасу на майдані сниться караоке й літній сон. Золотою вулицею плине місяць, повновидий, як дитя. Провінційне місто кожну днину вміє розплескати на життя. Неквапливо, може, трохи смішно тут вальсує осінь із дощем. Добрий привид в плащику торішнім по фортеці ходить із ключем, береже тисячолітній спокій. Магдебурзьке право при свічі, і сидять довірливі сороки в нього на прозорому плечі, а коли зоря туман розсіє, благовіст у храмах задзвенить, і прийде усміхнений Месія в кожне серце на безмежну мить.
І ці слова: від до до ля, а люди скажуть доля. Дякую всім, хто долучився до нашої зустрічі.
Хочу так заочно її привітати, побажати міцного здоров'я. Хай свіча її творчості і життєва свіча горить яскраво. І миру усім, і перемоги. Дякую.